Ми починаємо цю чудову мандрівку під назвою Євробачення. Слідкуйте і не забувайте тримати щось там. Ну, що ви там тримаєте, я не знаю. <laughs> Дивись на себе.
God morgon! Це означає добрий ранок. Якось так.
Стой, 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 Кать, стой.
Доброго дня. Христос воскрес. Отак.
Використовувати ще кримськотатарський. Все одно це дуже відповідально. Тому дійсно я хвилююся. Але зі мною, бачите, така егегей команда.
Егей, команда!
Егегей!
Скажіть, будь ласка, Yaşlığıma toyalmadım, men bu yerde yaşalmadım. Правильно сказав? Чи ні?
Так, супер.
Що це означає?
Так. Я свої роки не змогла прожити тут, тому що ви забрали мій світ. Yaşlığıma toyalmadım. Ben bu yerde yaşalmadım. Aman aman.
Джамала Тім! Як по-шведськи буде до побачення? До вас тільки що підійшла молода дівчина.
Так.
І вона сказала, що за вас голосувала.
Так. <clears throat> Даша Коваленко.
А де це? В якому конкурсі?
Я даже не знаю, если честно. Я занимался бальными танцами в детстве. Может быть, там она голосовала.
Своими волнами, своими карлами не расстаюсь никогда. Вот она, звездная жизнь.
Welcome to Stockholm!
Доброго дня.
I'm here.
Let's go! Ось так буває. Хтось їде, хтось біжить.
Ну, ви зрозуміли, все тільки починається. Стежте щодня за нашими репортажами, за щоденниками з Євробачення.